Добрий день, everybody, це містер Максимум, і сьогодні ми почнемо відео з того, що я вирішив побудувати дуже багато початкових ферм на сервері МайнХавен2. Тож я попросив Фенікса, щоб він мені дав дві бірки, щоб я міг зробити ферму заліза. Тож подивимось, як він зі мною торгувався. Він мені... Це знущання, ну що ти робиш? І, ну, зараз мені треба три, а не одну. І я ці три алмази просто так узяв, щоб пофлексити, звичайно. І тому я зараз йому напишу дякую. І я йому потім віддам ще стак заліза коли-небудь. Тож я тільки що всіх цих селянів розмножив, потім я їх ще перевозив бозна куди, щоб цю ферму побудувати. І треба зараз її побудувати, тож дивіться таймлапс. Тож ось як ця ферма получилася. Ну, тут ще зараз я включу собі, щоб можна себе показати. Тож вони будуть спавнитись там знизу і так далі. І заліза у мене буде на весь сезон завжди хватати, я так поняв. Тож я зараз вам покажу, скільки вона всього зробила за цей час, поки я її будував. Тож тут мені вже 11 накапало заліза, і треба буде ще стак вернути Феніксу за бірки для зомбі. І так, надіюся, вам все зрозуміло по тому таймлапсу. Ось і камера, яка знімала його. І зараз я вам ще її покажу. І ще буде таймлапс про інше. Тож, я ще зробив ферму <clears throat> пшениці для мого мегапроєкту. Тож, ось як вона працює, правда, тут дирка якась є. Ну, на це не звернемо уваги. Ну, тут він працює, оцей чувачок, і приносить пшеницю, я не знаю. Цю ферму у мене є туторіал на каналі, це моє друге відео, яке я коли-небудь випустив. Можете подивитись, але там реально крінжовий монтаж, то не рекомендую. І ось тут селянини, в яких я все купляв. І зараз я почну будувати розмітку для мого мегапроєкту. Я вирішив робити дуже багато всяких таких різних форм для того, щоб зробити замок. Тож тепер я можу почати показувати вам результат, який я підготував. Тобто тут дуже багато чого відбувається. Тож я вам покажу лише останній результат. Тож, ось <clears throat> я зараз вам і покажу, що вийшло за шедевр містера. Тож, отут це буде замок. Тобто тут є і башні, то що заокруглені, і сама розмітка. Я ще поміняю потім, здається, збільшу, бо це трошки вже маленькі, ці дерева треба зрубати і багато ще чого. Тож, я думаю, час приступати. Да. А тим часом моя ферма дала стільки плодів. Ну подивіться, скільки тут заліза. Ну тут дуже багато заліза. Ще там треба буде стак Феніксу віднести, якщо він прийме. І ще добуду трохи обсидіану, бо я ще побудую ще одну ферму. Ось і наш новий учасник Шкіпер. Його можна привітати на Майнхавені, який у мене ну, це не найкращий емоут, але добре, так. Тож я почну будувати ферму, і я на ній зациклювався так собі. Я декілька разів зробив помилки, тож тільки не в самому редстоуні, звичайно, я ж редстоун майстер. Це сама лише сортировка я зараз роблю, і багато чого в ній простого. І це ферма золота, яка буде давати дуже багато мені ХП. Ой, ну, ви зрозумієте, досвід. І ще, що про неї більше розказати? Вона була на першому сезоні, але вона була трошки меншою. Я її збільшив до цей сезон, щоб вона давала більше досвіду. Тож, поглянемо, як вона працює. Звичайно, я зараз її протестую, тобто сюди треба включити, щоб вона включила, і машину вбивства. Так, пігліни, залітайте сюди ж так. Вони мали зараз хвилею полетіти. Щось, можливо, і не так зараз з самим механізмом. Перші пігліни треба перевірити, бо це щось занадто мало. Так, ну, я виправив там самий механізм, він трошки не так функціонував, але дивіться, скільки воно ХП мені дає. Ну, подивіться, які тут рейди, там забагато entity, по-моєму, я навіть не видно, скільки їх там. Ну, у мене дуже високий зараз рівень. Ну, я піднімлю десь рівень зараз в якомусь таймлапсі. Ой, боже, скільки їх тут. І давайте наберемо десь 40 рівнів. Тож, погнали.
Ось і 40-й рівень, тож треба виключити, бо це трошки лаги <laughs> приходить. І, ну, думаю, поки що вони добувають один одного, подивимось, що нам Ой, не рекомендую тобі варіант. Ще один. Ну, давайте його теж вб'ємо. Так, то ось що у нас тут набралося. Ну, тут багато. Дуже багато. І це я АФКшив десь 9 хвилин тому. Як на такий результат, це дуже добре. Тож, далі у нас. Мені треба трошки зрубати тут дерева трохи, і тому приступаємо до наступного таймлапсу. Давай, Фенікс, там помовчи. Тож зараз ми зробимо дизайн для нашого перетворення землі на грязюку. Тож, подумаємо.
Як цікаво.
Почнемо з... Да, Фенікс, дуже цікаво. Буду потім вирізати це все. А проблем.
На п'яту точку. Не надо.
Ой-ой-ой! Оце я геній. Геній. Volkswagen. Фенікс не знає мему. По-любому він застарий для цього.
М.
Good one. Боже, який я геній. Так. От сюди. Боже, боже, який він геній. Я думаю, ми всі можемо погодитися, що це були найгірші redstone тестування у житті. Тож, я вже на Майнхавені почав будувати вже власний дизайн в тишині, без Фенікса і так далі, на щастя. І у нас, що у нас тут є? Я гарантую, що це ще не повністю буде працювати. Так, оце ще треба буде поміняти, здається. Оце такий момент. Можемо погодитись, це було не краще, ніж з Феніксом. Тож, я на кінець-то придумав, як це все зробити. По факту, тут все спагеті redstone, як це можна назвати, не саме компактне, але мені все одно на даний момент, аби воно працювало. То саме в чому суть, то що завжди у цьому дропері має бути лише один предмет. Тобто, якщо більше, то той викидає. Тобто зверху постачається, а знизу забирається. І отак воно все спрацьовує. Якщо вам хочеться більше детально дізнатись про це, то напишіть у коментах, я зроблю для вас туторіал по будівництву цієї ферми. А зараз ми перейдемо у режим АФК. Бажаю вам гарного перегляду таймлапсу. Тож, набравши достатньо блоків бруду, ми зробили певні запаси ресурсів для будівництва. Не туди я подивився, як завжди. Ось спресований. Стоп, що? Пакет бруду? Пакет бруду? Може, я думаю, це спресований бруд. Я його так буду називати. І зараз ми побудуємо принаймні вхід. Це якби палітра, на яку я піду, але далі ви вже самі все побачите. Тож, бажаю вам вдалого перегляду таймлапсу. Погнали! Тож, після певного будівництва ми вже завершили принаймні ухід. Ось, як ви можете побачити, тут буде якби самий вхід в замок. Так, от тебе там не треба нам. Ну, а він не впаде, умре, та й все таке. Тож, ось такий у нас грандіозний буде вхід. Правда, я ще нічого не доробив, у мене ресурсів не вистачає. Виявляється, у мене замало берези і дубу. З джунглевом все добре, з цим, як я зробив ферму, вона добре працює. До речі, оце чорне я заберу. І, наприклад, я закрию землею зверху. У мене багато землі і так далі. Ну, напишіть у коментах, як вам такий градієнт і сама задумка. Мені буде цікаво послухати. І ще десь, якщо я доб'ю 1000 підписників, то може я зроблю стрім, де я буду декорувати ці стіни, бо вони занадто зараз пласкі. Я тут добавлю якісь деталі, які зроблять рельєф. Так, ну ти мене хвилюєш. Тож, ще у мене ресурс пак стоїть на Bare Bones. Це для скріншотів, бо то, що я вже завершую цей відеоролик.
І <clears throat> я дякую вам за перегляд. Надіюся, ви напишете в коментарях, чи вам подобається дизайн мого замку. І поставте мені трошки більше, ніж зазвичай, вподобайок. Це дуже мені допоможе. Я за них завжди забуваю. І пишіть, будь ласка, коменти. І на цьому усе. З вами був я, містер Максимум.